Це такий просікач, що його можна і один раз, він достатньо тримає. Самий офігенний, бачите, кнауфовський. 300 раз показував, покажу 301. Чітко працює взагалі. Це під телек, да, йде, це тут потім.
Угу.
Ага. Ось раз. Дивіться, раз. І не забувайте по перегородкам, що у вас зверху має бути сантиметр профіль коротший. Не розпирайте ніколи в самий верх. Сантиметр має бути завжди там. Поняли? От, так що низ плотненько поставили, закріпили. Класна тема. Оце що-що, а отакий просікатель рекомендую. Да, ви це дешку з дешки з ним не зв'яжете, але воно вам це й не треба. Вам треба оце, от, воно зроблено для отакого діла.